Нещодавно організовували прийняття спадщини нашому клієнту, який за кордоном. І для цього відправляли кореспонденцію до нотаріуса поштою. От уявіть собі, якщо листоноша допустить принаймні якусь невеличку помилку у цій всій процедурі, або юрист, зокрема, то спадкоємець не зможе, ну, принаймні, ускладнить можливість собі отримати майно у власність, яке набувала його родина впродовж десятки років. Коротше кажучи, невеличкі клаптики паперу визначають наше з вами життя набагато більше, ніж нам здається. Невеличкі дії таких от, можливо, рядових людей впливають на нашу судьбу доволі радикально. І ми про це в ряді випадків навіть не здогадуємось.